Друзі, вітаю вас в проєкті «Відверто про». Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, а так само за ті думки, які ви саме виражаєте в коментарях. Для мене це дуже цінно і важливо, це потрібно робити. Сьогодні я би хотів поговорити про християнську журналістику як таку. А я довго думав про те, як би виразити свою думку відносно того, яким має бути християнський журналіст, і все більше приходжу до того, що християнський журналіст, в першу чергу, це має бути людина сміливою, яка готова чи готовий задавати незручні питання відомим проповідникам, відомим служителям, єпископам, пасторам і так далі. Тобто в християнському світі так само є певні запитання у різних людей. Є люди, які, скажімо, не є дотичні до певних служінь, але вони спостерігають зі сторони дуже багато речей. І журналісти – це саме ті люди, які можуть про ті чи інші речі говорити і не мовчати. Тому я один із тих, один із тих, тому що нас хоч і небагато, але вони є в проєкті «Відверто про», є герої, які діляться про своє життя, про церковне життя, про виклики в служінні. І я дуже дякую цим друзям, колегам, героям, які приймали участь в моїх інтерв'ю і були готові відповідати на незручні запитання. Але, як на мене, сьогодні для мене християнська журналістика виглядає досить беззубою і досить такою рафінованою, правильною. А ми привикли писати правильні такі задушевні послання до християн. Ми привикли писати більше правильних текстів про те, як воно має бути. І коли потрібно підняти якесь зашкварне питання, то ми цього сильно боїмося, щоб не втратити тих стосунків, які, які ми мали до а, того періоду. Тобто буває так, що коли ви а, чогось не розумієте і хочете запитати, вас щось блокує, і ви не питаєте, тому що думаєте, це не моя справа, це справа служителів і так далі. Тому є люди, які займаються журналістикою, їх ще й можуть і собаками називати, і не тільки, і недолугими, і говорящими головами, і, і близорукими, і так далі. Тобто, чому Чому саме люди, які займаються журналістикою в цілому, а якщо говорити конкретно в християнській сфері діяльності, ми зустрічаємо в християнській сфері діяльності, що більшість людей, які займаються журналістикою, вони бояться задавати незручних, незручні запитання. В більшості, коли ви подивитеся християнські проекти, там багато гарних звучить питань, питань щодо реалізації служіння, більше позитивного і так далі. І ви мене запитаєте, а чого б і не говорити тільки про позитивне? Навіщо нам говорити про негативне? І так негативу вистачає у світі, ви можете так сказати. І ви будете праві, що у світі вистачає достатньо негативізму і так далі. Але я тут не про негативізм, а про те, що нам потрібно піднімати незручні питання до служителів, щоб розуміти, куди ми йдемо, до чого йдемо і до чого ми прийдемо. І в християнській сфері е, діяльності так само важливо людям задавати незручні питання. Тобто підставляти їх під холодний душ, щоб люди задумувалися. От уявіть собі, пастор собі живе своїм життям, веде служіння, йому не ставлять незручних запитань. Чи не буде в нього спокуси все ж таки стати а-ля великим пророком? Звісно, що буде. І він буде до цього йти. А чому? Тому що йому не задають незручних питань, тому що його публічне життя, яке він виставляє в соцмережах, в Ютубі, воно не піддається критиці. А значить, що? Він буде думати, що він це робить правильно. І критика, як така, вона потрібна для нас, тому що допомагає нам розвиватися. Звісно, в мене, як людина, яка почала вести ютуб-контент Відверто про, так само є свої промахи. Так само не все ідеально, питання звуку, картинки і так далі. Я до цього йду. Звісно, не все так швидко, але мені люди підказують. І я собі не раз задав питання, а чому ми не можемо підказати або зауважити щось у наших служителів, або коли ми з чимось не погоджуємося, сказати прямо і відверто про те, що ми не розуміємо пастора чи служителя в тих чи інших питаннях. Правда? Ну, все дуже просто, можна поставити запитання і отримати певну відповідь. Тому я хочу вам порекомендувати, а, це я записав із апологетики християнства, є такий YouTube, і звідти я записав оце коротке інтерв'ю, а, яке провела а, журналістка. Я всі, всі дані дам. От, е, хотів би звернути увагу, це Ліза Гереро, журналістка, яка вирішила задати питання саме Кенету Коупленду, відомому проповіднику, який, про якого всі практично християни Принаймні мого віку знали, знають. І коли вона йому почала задавати певні незручні запитання, вона зіткнулася з певним таким супротивом. Я би хотів, щоб ви прослідкували оце відео, оце відеоконтент і подивилися саме, як вона ставить запитання. Вона ставить незручні запитання. А Ліза, ця журналістка, ставить незручні запитання, а проповіднику некомфортно відповідати, але йому приходиться, тому що вони знаходяться у вільній державі, в якій журналіст має повне право запитати, а за які шиши ви живете. У мене таке питання сьогодні до нас, українських журналістів, християн. А чи готові ми задавати незручні питання нашим служителям? І те, що там один випадок був з паном пастором Віталієм Вознюком, це тільки один випадок. Але ми боїмося в більшості своїх журналістів задавати незручні питання, тому що на незручні питання ми можемо отримати відсіч, або з нами перестануть говорити, як зі мною декотрі християни перестали говорити після тої ситуації, коли я озвучив щодо Віталія Вознюка певне непорозуміння в написанні, тобто поширенні допису про Ріка Реннера. Звісно, коли я це сказав в відео, тому що я це побачив, це було публічно, а потім це було заскрінено і так далі. Коли про це я спитав, про це непорозуміння і хотів би якесь прояснення, то ще більше отримав свою сторону, який я недолугий і що мене потрібно взагалі до суду подати, як деякі коментатори писали, тому що я наклеп роблю. Шановні друзі, якщо ви би жили в Сполучених Штатах або в європейській країні і були журналістом, і ви маєте повне право підійти до людини, яка займається публічною діяльністю, особливо в служінні, в сфері церковного служіння, то ви маєте повне право підійти до людини і запитати її те, що вас хвилює, або те, що хвилює більшість громадян, але вони про це не можуть прийти особисто сказати, а ви як журналіст це можете зробити. Тому я вважаю, що наша християнська журналістика поки що хромає, але перед тим, щоб як завершити інтерв'ю, я хочу все ж таки, щоб ви послухали саме оце відеоінтерв'ю від Лізи до Кеннета Коупленда, щоб ви проаналізували. А так само, от, коли ви послухаєте це відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви для себе зрозуміли із того інтерв'ю, які реакції ви побачили. Тобто мені важливо, щоб зараз ми, коли будемо дивитися і слухати інтерв'ю е, Лізи із Кеннетом Коплендом, щоб ми для себе взяли певні висновки і подивилися, яка є реакція, як людина реагує на незручні запитання.
І хотів би звернутися до наших українських журналістів-християн, які сьогодні ведуть в теплих студіях, в зручних, комфортних студіях інтерв'ю, щоб ви не боялися навіть вести незручні інтерв'ю з людьми, які сьогодні займають публічне служіння. Так, я б, наприклад, не проти поспілкуватися з єпископами е- і позадавати їм незручні питання, не тому, щоб загнати когось в грязь а, або когось там позорити, а тому, що дійсно є незрозумілі запитання, е- е- які цікавлять людей. І християнство, якщо ви відкриєте взагалі Святе Письмо, то ви побачите, що в Святому Письмі не скрито всього того негативного, що відбувалося так само з людьми. То чому ми маємо закривати оте все, замість того, щоб це виносити на світло і говорити правду? Тому я закликаю вас послухати це інтерв'ю і задуматися нам, християнським журналістам, а чи справді ми виконуємо свою місію, чи готові ми ставити незручні запитання для того, щоб отримувати відповіді. Адже з того інтерв'ю, яке рік назад Ліза взяла в Кеннета Коупленда, я переглянувши його і зрозумів, ну, вона молодець. Так, їй було некомфортно, тому що його позиція і як він себе поводив, ну, це вам судити. Ви в коментарях напишете, що саме ви для себе взяли, але вона молодець, вона витримала і вона змогла провести з ним це інтерв'ю. Чому ми не маємо знати, як живуть відомі постаті в християнському служінні? Тому давайте будемо, будемо журналістами, будемо тими, хто готовий задавати незручні питання не тому, що ми ненавидимо когось, а тому, що дійсно нам не зрозуміло. І коли щось не зрозуміло, про це що треба? Правильно, про це треба. Необхідно говорити. Говорити для того, щоб прояснити ситуацію. Раз ви взялися бути публічним там, єпископом, пастором і так далі, то будьте готові на те, що до вас можуть підійти журналісти і задати вам незручні запитання. Тим більше, що ми живемо в вільній державі, слава Богу. Тому дякую всім за увагу. Дякую, що ви послухаєте це інтерв'ю від Лізи. І напишіть коментарі, що ви взяли з того інтерв'ю саме е, Лізи у Ко- Кеннета Коупленда. От мені цікаво, як ви це інтерв'ю побачили. Тому що я думаю, що таких подібних інтерв'ю, які в США достатньо, то в нас в Україні їх, я думаю, взагалі їх не проводиться, і ми чомусь боїмося задати чесні, відверті питання служителям, тому що думаємо, що в нас не зрозуміють. Я вам хочу сказати відверто, що коли ви стаєте на дорогу християнської журналістики, задаєте незручні питання, з вами не схочуть декотрі служителі спілкуватися, на вас будуть наклепи, і багато інших таких незрозумілих питань будуть виливатися саме проти вас. Тому будьте готові до всього. Дякую вам, слухайте це інтерв'ю, і хай Бог благословить нас для того, щоб бути критичними, критичними до того, що відбувається навколо нас, і не замовкати, а навпаки говорити правду. Ще раз дякую вам, що ви зі мною в проєкті «Відверто про».
Поживаете, сэр? Мы просто хотели бы спросить вас, почему вы не хотите летать коммерческими рейсами?
We'd just like to ask you about why you don't want to fly commercial.
Почему вы сказали, что не будете летать коммерческими рейсами?
Why have you said that you won't fly commercial?
Вы сказали, что это все равно, что попасть в трубу с кучей демонов.
You said that it's like getting into a tube with a bunch of demons.
Почему вы так думаете?
Why do you think that?
Нет, нет, послушайте меня.
No, no, listen to me just a second.
Просто пойте это, а не люди.
Not the people. The main reason is because of the need.
Главная причина заключается в необходимости.
If, if I flew commercial, I'd have to stop sixty-five percent of what I'm doing.
Если бы я летал коммерческим рейсом, мне пришлось бы прекратить шестьдесят пять процентов того, что я делаю. Это действительно для меня.
That's really me.
Разве это не правда, что вы хотите летать коммерческими рейсами, чтобы летать в роскоши?
Isn't it true that you want to fly commercial so that you can fly in luxury? How much money did you pay for Tyler Perry's Gulfstream jet, for example?
Сколько денег вы заплатили, например, за самолет Тайлера Перри Гольфстрим?
Ну, например, это действительно не ваше дело.
Well, for example, that's really none of your business. But
Но разве это не дело ваших доноров?
Isn't it the business of your donors?
listen,
Послушайте, я заплатил.
I paid. You kinda caught me off guard here, okay?
Вы как бы застали меня здесь врасплох, хорошо.
Конечно. Что же, если вы хотите выйти сюда, я бы хотела дать вам возможность отдышаться и поговорить.
Tonight, I'd like to give you a chance to, to catch your breath and, and have a conversation. We don't want to we don't want to catch you off guard.
Мы не хотим застать вас врасплох.
Мне нравится издание Inside Edition.
Love Inside Edition.
Вы должны получить это сейчас.
You gotta get this now.
Эй, послушайте меня.
Hey, you listen to me? My, my wife thinks Inside Edition is, oh, yeah.
Моя жена думает, что Inside Edition есть. О, да.
<laughs> Now, thank you, Lord.
Теперь благодарю вас, Господь, помогите мне.
Help me.
Просто позвольте мне, позвольте мне, позвольте мне,
Just let, let me pray.
Well, let me let me just ask you a really simple question.
позвольте мне просто задать вам действительно простой вопрос.
A lot of people think it's unbecoming for a preacher to live a life of luxury and to fly around in private jets.
Многие люди думают, что проповеднику не подобает жить в роскоши и летать на частных самолетах.
What's your response to that?
Каков ваш ответ на это?
Very simple.
Очень просто. Для того, чтобы делать то, что мы делаем, требуется много денег.
It takes a lot of money to do what we
Мы привезли более сотни.
We have brought over a hundred, let's see, this the latest figures just came out, uh, a hundred twenty-two million people to the Lord Jesus Christ.
Давайте посмотрим на это. Только что появились последние данные. сто двадцать два миллиона человек Господу Иисусу Христу.
Let me give you another example.
Позвольте мне привести вам еще один пример. В мае прошлого года я был запланирован в Лего, Нигерия, как дальний путь.
Last May, I was scheduled for Lagos, Nigeria. That's a long ways. I had a week off, and I was scheduled for Peru.
У меня была неделя отпуска, и я должен был лететь в Перу.
And I prayed about it, and I thought, I'm not missing that dedication in Jerusalem without the airplane that we have that I bought from Tyler Perry.
И я молился об этом. И я подумал, что не пропущу это посвящение в Иерусалиме без самолета, который у нас есть, который я купил у Тайлера Перри.
And I didn't pay any word.
И я не сказал ни слова о том, что Тайлер один из величайших парней.
Tyler's one of the greatest.
Он сделал это.
He made it.
Он сделал этот самолет для меня таким дешевым, что я не мог не купить его.
He made that airplane so cheap for me, I couldn't help but buy
Well, my question then, well, well, okay, all right, but I want to get to the demons because people are very concerned about that comment.
Тогда мой вопрос. Хорошо, хорошо, но я хочу добраться до демонов, потому что люди очень обеспокоены этим комментарием.
it. It's here Inside Edition.
Дайте мне шанс. Вы находитесь внутри этого. Я люблю ваши глаза.
I love your eyes.
И вот что произошло.
And, uh, here's what happened. We flew
Мы летели.
in twenty-one days,
Через двадцать один день,
seventy hours, forty thousand miles, touched five continents, and preached face to face Personally, with a hundred and twenty-five thousand people.
семьдесят часов, сорок тысяч миль, коснулся пяти континентов и проповедовал лично лицом к лицу. С сотней двадцать пять тысяч человек.
Do you ever,
Вы когда-нибудь...
do you ever use your private jets to go visit your vacation homes, for example?
Вы когда-нибудь использовали свои частные самолеты, чтобы, например, посетить свои загородные дома?
Yeah.
Да, я знаю.
Okay. Again, getting back to the comment, you said that you don't like to fly commercial because you don't want to get into a tube with a bunch of demons.
Хорошо, еще раз, возвращаясь к комментарию. Вы сказали, что вам не нравится летать коммерческими рейсами, потому что вы не хотите садиться в метро с кучей демонов.
Do you really believe that human beings are demons?
Вы действительно верите, что люди демоны?
No, I do not.
Нет, я не знаю. И вы никогда не говорите, что я это сделал.
And don't you ever say I did.
Мы боремся не с плотью и кровью, а с княжествами и державами.
We wrestle not with flesh and blood, but principalities and powers.
Can you explain what you meant by that, that, by that term then?
Вы можете объяснить, что вы имели в виду под этим? Что под этим термином?
Just, just explain, 'cause it's really simple.
Тогда просто, просто объясните, потому что это действительно просто. Вы сказали, что не хотите садиться в трубу с кучей демонов.
You said you didn't want to get into a tube with a bunch of demons. What did you mean?
Что вы имели в виду, говоря?
The, well, let me ask you.
Хорошо, позвольте мне спросить вас. Вы думаете, что люди, которые летают коммерческими самолетами или
You think that people that fly commercial are demons?
Give me a chance to sweetheart.
демонами, не дают мне возможности поговорить?
I'll explain this.
Дорогая, я объясню вам это. Но это библейская вещь, это духовная вещь.
But it's a biblical thing. It's a spiritual thing. It doesn't have anything to do with people.
Это не имеет никакого отношения к людям.
People, I love people.
Люди. Я люблю людей. Иисус любит людей, но людей толкают в алкоголь.
Jesus loves people. People get pushed in alcohol. Do you think that's a good place for a preacher to be and prepare to go preach to a lot of people when somebody in there is dragging some woman down an aisle?
Как вы думаете, это хорошее место для проповедника, чтобы быть и готовиться идти проповедовать многим людям, когда кто-то там тащит какую-то женщину? Готово. И теперь я так разозлился, увидев это по телевизору.
It made me so mad to see that on television. I wanted to punch the guy out myself.
Я сам хотел ударить этого парня.
I can't be doing that while I'm getting ready to preach.
Я не могу этого делать, пока готовлюсь проповедовать.
Значит, вам просто не нравится находиться рядом с грешными людьми или обиженные люди?
So you just don't like to be around the sinful people or the, the hurtful people.
Вы это хотите сказать?
Is that what you're saying?
Не люди, детка.
Not
Не люди. В те дни, когда мы не могли делать ничего другого, нам приходилось путешествовать по рекламе.
back during the day when we couldn't do anything else. I, when I went to Oral Roberts University, I flew for Oral Roberts.
Я уже. Когда я поступил в университет Робертса, я летал за Оралом Робертсом.
I'm
Я коммерческий пилот, поэтому я провел много времени в Европе.
so I spent a lot of time
У вас сколько самолетов?
You have how many planes?
there. We have Gulfstream,
У нас есть Гольфстрим, и у нас все еще есть наша команда цитирования.
and we still have our citation team. And then we have a little small airplane.
А потом у нас есть маленький самолетик. Но мы используем оба этих устройства, и мы используем их все время.
But both those two we use, and we use them all the time.
И другие люди тоже ими пользуются.
And other people use them too.
У нас есть другие служения, которые используют это в послании к Ефесянам.
We have other ministries that, that use In the book of Ephesians, huh,
О боже, мне это нравится.
we wrestle not with people, but principalities and powers, unseen things, rulers of the darkness of this world.
Мы боремся не с людьми, но с княжествами и полномочиями. Невидимые вещи. Правители тьмы этого мира.
Talking about the devil, he's a very real devil, just the same as Jesus is a very real Lord.
Речь идет о дьяволе. Он самый настоящий дьявол. Точно так же, как и Иисус очень настоящий Господь. И я провел много времени на авиалиниях.
And, and I spent a lot of time on airlines. But the main thing that happened was not, that wasn't the main reason.
Но главное, что произошло, было не так. Это не было главной причиной.
The main reason
Главная причина заключалась в том, что я больше не мог делать то, что я хотел бы сделать.
I could no longer do what I called to do.
И будьте на авиалиниях.
And be on the airline.
Кроме того, мне понадобится моя одежда, когда я туда доберусь.
Besides that, I need my clothes when I get there.
А у вас есть какая-нибудь модная одежда?
And you have some fancy clothes. I mean, for a pastor, you are living a life of luxury.
Я имею в виду, что для пастора вы живете в роскоши.
You've got great homes, you've got great planes, you, you drive in limos, and you're very wealthy.
У вас отличные дома, у вас отличные самолеты. Вы ездите на лимузинах и очень богатый человек. Вы очень богатый человек.
Да.
Yeah. And people would say that, is it, is it appreciation?
Да, и некоторые люди сказали бы, что это так, это благодарность.
May I add something to that?
Могу я кое-что добавить к этому?
Uh, I, I, my wealth doesn't come from offerings alone.
Мое богатство состоит не только из подношений.
Вы продаете вещи, книги и ди ви ди-диски?
Because you sell things, books and D V Ds.
And I have a lot of natural gas on our property.
Да, и у меня много природного газа на нашей территории. Вы этого не знали, не так ли, детка?
Didn't know that, did you, babe?
Теперь я знаю.
Now I do.
Да, вы знаете.
Yeah, you do. Isn't that wonderful?
Разве это не чудесно?
Ну, я думаю, это замечательно для вас тогда.
Wonderful for you.
Back when, and I might add another thing too.
И я мог бы добавить еще кое-что. Мы инвестируем из...
We invest from, uh, let's see, I don't know the exact number on last year yet, but it will run something in the neighborhood of twenty, twenty-five million in the pool.
Давайте посмотрим, я еще не знаю точного числа за прошлый год, но это будет что-то около две тысячи двадцатого года. пять миллионов бедных. Я не могу этого сделать и остаться без гроша.
Can't do that and be broke.
Итак, последний вопрос заключается в том, что многие люди, возможно, неправильно понимают, что вы делаете, и проповедуете процветание.
So final question is, a lot of people maybe have a misunderstanding then about what you do in prosperity preaching.
Итак, последний вопрос к тем критикам, которые говорят, что проповедник не должен жить в роскоши.
So the final question is this. To those critics that say that a preacher should not be living a life of luxury, what is your response to that?
Каков ваш ответ на это?
Они ошибаются.
They're wrong.
That's it?
That it's a misunderstanding of the Bible that if, if you go into the Old Covenant,
Это неправильное понимание Библии. Если вы войдете в Ветхий Завет, как вы думаете, еврейский народ поверит, что вы должны быть разорены?
do you think the Jewish people believe you should be broke?
Вы хотите сказать, что еврейский народ
Are you saying that Jewish people appreciate
They believe.
цените деньги больше, чем настоящие?
money more than...
Они верят в богатство.
They believe in wealth.
Some people would find that offensive.
Некоторые люди сочли бы это оскорбительным.
Подождите минутку.
Wait a minute now.
Сейчас я говорю не о некоторых людях.
I'm not talking about some people. I'm talking about the Bible.
Я говорю о Библии.
The blessing of Abraham.
Благословение Авраама. Авраам был чрезвычайно богат, и у него был завет с Богом, чтобы не делать этого.
Abraham was extremely wealthy, and he had a covenant with God. Not the, it's not the Jewish blessing, it's the Abrahamic blessing.
Это не еврейское благословение. Это гамак, благословляющий Бога.
God, I get excited talking about it 'cause I love it.
Я волнуюсь, когда говорю об этом, потому что мне это нравится. И я начал.
And I started out deep in debt with nothing, which is another story.
По уши в долгах, не имея ничего, а это уже другая история.
Но в любом случае, вы говорите, что это
But anyway,
You say that it's biblical and that, that, that there's a foundation in the Bible for
библейское, и что? Что? Что в Библии есть основания для этого?
let me close it with this.
Позвольте мне закончить на этом. Да.
I, um, I had to learn this, like I said, from the Bible and from my spiritual mentor, Oral Roberts.
Я должен был научиться этому, как я сказал, из Библии и от моего духовного наставника, старого Робертса. И я научился этому у него, работая с ним.
And I, I learned it from him, working with him, and then we became, he was close friends until he died.
И тогда мы стали. Он был близким другом, пока не умер.
And, um, and he took the same heat for <laughs> believing God would prosper you that I've taken over the years.
И он принял тот же жар за веру в то, что Бог принесет вам процветание, что и я на протяжении многих лет. И Авраам был очень-очень богатым человеком.
And Abraham was very, very wealthy man.
Послание к Галатам, глава третья.
Galatians chapter three. If you belong to Christ,
Если вы принадлежите Христу,
Then are ye Abraham's seed and heirs according to his promise.
Значит, вы Авраам. Семя и наследники согласно его обетованию.
And his promise was great wealth.
И его обещание было великим богатством.
В Библии также говорится, что богатому человеку труднее попасть на небеса, чем верблюду пройти сквозь игольное ушко.
The Bible also says that it's more difficult for a rich man to get into heaven than it is for a camel to get through the eye of a needle, correct?
Rest of the scripture.
Исправьте остальную часть Писания. Но он сказал, что все возможно с Богом.
But he said, all things are possible with God.
И он сказал, что если вы изучали греческий язык, стоящий за этим, то это вера в богатство.
And he said, if you study the, the Greek behind that, it's trusting in wealth. When he said that, his disciples said they were astonished out of measure because they were wealthy men.
Когда он сказал это, его ученик сказал, что они были поражены. Поскольку они были богатыми людьми, они были поражены.
They were astonished out of measure, saying, how can anyone be saved?
Майор говорит, как можно кого-то спасти. Он сказал, все возможно с Богом.
He said, all things.
Оба моих деда были проповедниками.
Both of my grandfathers were preachers. They were both very poor.
Они оба были очень бедны, они вели простую, скромную жизнь.
They lived simple, modest lives. They were extremely offended by men that made money like you do, preaching like you do.
Они были крайне оскорблены людьми, которые зарабатывали деньги, как вы, проповедуя, как вы.
What would your response be to people that think that preachers shouldn't live this kind of a lifestyle?
Как бы вы ответили людям, которые думают, что проповедники не должны вести такой образ жизни?
Folks like my both my grandfathers.
Такие люди, как мои, оба моих деда, и я это понимаю.
And I understand that.
И я люблю их всем сердцем.
And I love them with all my heart. It's, it's your grandfathers that we're standing on their shoulders.
Это, это ваши дедушки, что мы стоим на их плечах.
They held up and they stood for it.
Они держались и стояли за это.
Glory to God.
Слава Богу.
But when you go back to the Bible,
Но когда вы вернетесь к Библии, он полон богатства.
it's full of wealth.
И это полно чудес, знамений и чудес.
And it's full of miracles and signs and wonders. And it's full of goodness.
И это полно добра, и это полно подлости.
And it's full of meanness. It's just full of hell on earth.
На земле просто полный ад.
Those are the demons, not the people.
Это демоны, а не люди.
I love
Я люблю людей.